Який творчий проєкт триває в музеї громади та де в Новояворівську завтра працюватиме гарбузове містечко? З вами Марія Канцелярист і нині час на важливе. І спершу новини держави. В усіх регіонах України застосували графіки обмеження потужності для промислових споживачів. Укренерго також через зумовлену попередніми російськими обстрілами складну ситуацію в енергосистемі фіксує і аварійні знеструмлення в державі. У мобільному застосунку «Резерв Плюс» вийшло оновлення, яке розширює можливості функції «штрафи онлайн» для користувачів. Про це інформує Міноборони України. А ще в розширених даних із реєстру тепер відображається причина подання в поліцію.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків: ще 5 воїнів із Яворівського району відзначені держнагородами. Указом президента орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Олександра Галицького, місто Мостиська, та Віталія Горохова, селище Шкло Новояворівської громади. Медаллю захиснику вітчизни нагороджено Володимира Осідача із Судової Вишні. Медаллю за військову службу Україні нагороджено ще двох – це Василь Заєць із села Верещиця Івано-Франківської селищної ради та Богдан Возняк із села Раденичі Мостищини. Нагороди передали родинам загиблих героїв. Світла і вічна пам'ять нашим захисникам. У Новояворівській громаді всі надавачі послуг із тепловодопостачання уклали угоди щодо подачі газу. Нині триває формування запасів паливно-мастильних і витратних матеріалів для стабільної роботи генераторів і безперервного освітнього процесу під час функціонування пунктів незламності. А ще за 9 місяців зареєстрували 102 пожежі, що на 17% більше, ніж у 2024 році. Найбільше випадків в громаді, а це 30 пожеж, зафіксували в Шклівському старостинському окрузі. У місті Яворів на вулиці Маковея виникло загоряння в цегляному гаражі розміром 4 на 6 метрів. На момент прибуття надзвичайників до місця події горів гараж на всій площі, а також автомобіль «Пежо», скутер і мотоцикл, які знаходилися всередині приміщення. До гасіння залучили 3 рятувальників та одну одиницю спеціальної техніки.
Навчальні курси вишивки Яворівкою в межах проєкту «Візерунок сили. Жіноча майстерня ремесел і підприємництва» від ГО «Гостинець» успішно продовжуються в громаді. У Новояворівському краєзнавчому музеї сформувався арт-простір, де вміло переплелися традиція та творчість майстринь.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: у п'ятницю 17 жовтня, починаючи з 15:30, на території закладу дошкільної освіти номер 1 проходитиме благодійний ярмарок «Гарбузове містечко». Його організатори подбали про розмаїття українських страв, напоїв і смаколиків, а ще про фотозону та приємну радісну атмосферу єднання у благородній справі. Усі зароблені кошти передадуть на потреби Збройних сил України. І про погоду: завтра хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 3-8 тепла, вдень 10-15. Вночі та вранці місцями туман видимістю 500 тисяч метрів. І такою була вся головна інформація, тож тепер час на кращу музику вашого вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.